Новини за двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року на Миколаїв на Дністрі. двадцять восьмого вересня попрощалися з захисником з Миколаєва Віталієм Нікітчуком тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Воїн загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області. Похований військовослужбовець на Марсовому полю на Личаківському кладовищі. Вічна честь та пам'ять герою. Далі у випуску дивіться, як ремонтують у Миколаєві автомобілі бійцям на передову. Та поради від лікаря про вплив стресу на серцево-судинну систему розповідає лікар-епідеміолог Миколаївського відділу Стрийського районного відділу Д У Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. У буднях волонтерів Миколаївщини немає перепочинку, а їхня віра і наполеглива праця майже з нічого ремонтує машини та доставляє допомогу на передову. Кожен автомобіль бійця – історія, за якою стоять люди, військові, волонтери, меценати. Ось цей залізний кінь «Опель Фронтера» рік тому з допомогою Ярослава Федишина, литовців та громадського формування «Миколаївська народна самооборона» був придбаний та пригнаний до України для бійця з Миколаєва. Техобслуговування тоді для автомобіля здійснили родина Микитки, два Олеги та Андрій. Відпрацювавши рік на передовій, залізному коню потрібен був ремонт. Наприкінці серпня волонтери на чолі з Зоряном Грицею привезли машину з-під Бахмута. Ніхто з автомайстрів, в тому числі і майстер Олег Конечний, ес те о «Майор» в Миколаєві, не вірили, що їм вдасться її відремонтувати. Але очі бояться, а руки роблять своє.
Так, дивіться, народ вже почав розкручувати, е, то, крутити ту фронтеру. Ну і відкручую подушки, які кріплять кузов до рами. В тому місці зі- зігнило. Ну ладно, ми тут не чіпаємо. Лишилось відкрутити тут. І далі я пішов до, до задньої частини. Відкрутив задню частину. Отут болт відкрутив, во він. Там надрізав гайку і відкрутив. Потім поміняємо ті болтики. І дивіться, що сталося. Рама кусок трималася на, просто на кузові. Просто було прикручено до кузова. Дивіться, отого вся частина відломана, вона отут мала бути. То мало бути все з'єднано. То просто капець. Так, сьома година вечора. І дивіться, ми вже поклали передній міст, рейку, нові болтики. Все як має бути. От, збираємо. Ще чекаємо, завтра будуть запчастини. Ну, завтра, післязавтра будуть запчастини. Будемо міняти наконечники, поміняю стоїчки стабілізатора, бо вони.
І, друзі мої, дивіться, що в нас тут. Мотор вже на місці. Вже прикручені подушки, кардани, вихлопна система. Все стоїть на місці, вже магістраль топливну підключив. Все, тут вже ту раму десь спри. Так, ну що, народ, зробив я того звіра, завели ми його. Все, працює. Дивіться, яка то потужна машина вийшла. Капець, ми ще торсіони піднімемо. Все, лучше Вадик.
Нову раму для цього позашляховика вдалося привезти аж з Франківська волонтерам громадського формування «Миколаївська народна самооборона». На заміну рами для автомобіля та інших запчастин було витрачено тридцять вісім з половиною тисяч гривень Миколаївської народної самооборони коштів меценатів. Зараз автомобіль тестують та доремонтовують. Згодом залізний кінь повернеться на поле бою до побратимів. Це не перший позашляховик, відремонтований для військовослужбовців на С Т О Миколаївської громади. Адже автомайстри громади постійно допомагають бійцям та волонтерам. В загальному, за підрахунками редакції, відремонтовано сто автомобілів бійцям завдяки роботі автомайстрів. Автомитосервіс у Рудниках Володимира і Ігоря Гладіїв,
Машина буде їздити?
Мусить їздити.
О.
Дай Бог до перемоги.
О, машина йде, зразу кажу, машина йде е, інтернаціональний легіон, то є тринадцята група, йде безпосередньо парамедикам. Е, Прізвище ще не знаю, в кого вона буде в руках, але це буде машина конкретно, вона має буде призначення вивозити поранених.
Олег та Роман Сех, С Т О «Дизель-сервіс», які раніше працювали в Розвадові, а тепер ремонтують машини на С Т О в Солонці.
Добрий день. Ремонтуємо машини на фронт, в основному по двигунах. Двигуни, турбіни, форсунки, головки знімаємо, ставимо Г Р М міняємо. Ремонтували Volkswagen Crafter два і п'ять, капітальний ремонт робили. Mitsubishi Pajero трьохдверне два і п'ять турбодизель теж робили капітальний ремонт на фронт. Крім того, багато машин попало по апаратурі, по форсунках.
Скільки вже машин відремонтували і скільки часу потрібно на ремонт однієї?
Ну, десь більше десяти машин відремонтували. Якщо капітальний ремонт двигуна, то десь місяць часу.
А якщо таке звичайне підлатати, то скільки?
До тижня. До тижня, якщо там йде мова за якісь форсунки, насос, чи турбіну, чи Г Р М поміняти, ну, то до тижня часу.
В автомайстерні моториста Ігоря Паука. Розкажіть, будь ласка, які машини ремонтуєте, зокрема військові?
Ну, переважно джипи, такі, які проходимість мають велику. Переважно працюємо з тим, що двигунами займаємося. Ну, бувають нюанси інакші. Помагаємо трошки волонтерам, дякуємо нашим З С У.
Скільки вже машин десь поремонтували?
Ой, не припам'ятаю. Це вже, напевно, по- поза тридцять вже, напевно.
Біля тридцяти десь.
Різ, різні бувають ситуації, різні автомобілі. Ну,
Вам привозять їх з передової, так?
буває, що з передової вертають, бо хлопці кажуть, що там і нема де, і дуже дороге обслуговування, якщо так. Буває, що тільки готуємо на передову.
То ви робите все безкоштовно, так?
Ну, <laughs> так, в принципі, переважно, що так, ну там, якщо вже там питаються, там, може вам щось підвезти. Буває, що хлопці і сувеніри звідти привозять.
В автомайстра в Гірському, Максимовича Володимира Басяманника, Кулика Михайла, Гнатєва Михайла, Руслана Бутіль, Микитки Олега Старшого і Олега Молодшого, Микитки Андрія, Засідкович Дмитра, Василя Доскочинського та Олега Гаркота. Кожен ремонт позашляховиків автомайстрами не просто унікальний і безкоштовний. Ці автомобілі рятують життя. В них відбувається евакуація, вивозиться зброя та оперативно пересуваються бійці. І кожен наш донат і підтримка дуже потрібні, адже це не військовим потрібна зброя та автомобілі. Це нам з вами потрібно, щоб у наших військових була зброя та автомобілі.
Бліндаж, окоп, тупо прямое попадание, тупо на руках тип, короче, в никуда. Я б хотів сказати, що воно того не варте, воно не варте тих людських життів, які витрачаються. Але якщо інакше ніяк. Все ж хотілося б більше допомоги. Допомоги з технікою, озброєнням. Особливо наша бригада. Ну, ми в порівнянні все ж таки найбільш мотивовані, ну і все ж як не крути, ну, підготовлені більш-менш.
Доброго дня! Сьогодні я розкажу про вплив та роль стресу на розвиток серцево-судинних захворювань. Хвилювання, негаразди, проблеми. На жаль, життя сучасної людини в основному складається постійної напруги та психічних проблем. Стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється психічно, емоційно та фізично. Проте інколи стрес може бути неконтрольованим та ставати, зокрема, хронічним. Життя без стресу не буває, але зараз ми отримуємо його дуже великими дозами. Він має вплив як на нервову систему, так і на серцево-судинну. В Україні зараз є популярними такими стрес, як посттравматичний, інформаційний, емоційний і також фізіологічний.
Стрес спонукає наше серце працювати більш інтенсивно, наш артеріальний тиск підвищується, підвищується також цукор в крові. Також воно може впливати на утворення тромбів, на розвиток серцевих нападів та інсультів.
Що відбувається в людському організмі, коли людина стресує, і як воно проявляється, коли ви говорите про інсульт? Ну, чи таке реально, коли людина в постійному стресі, вона може здорова, без шкідливих звичок отримати інсульт?
Так, звісно, тому що це в першу чергу впливає на зміни ритму та артеріального тиску. При звичайному стресі у нас підвищується серцеві скорочення, людина може їх відчувати, але на тлі постійного стресу у нас підвищується артеріальний тиск, а також артерії стають вже менш еластичними та порушується їх функція. Також люди, щоб справитися з стресом, вони часто можуть заїдати. Це, в свою чергу, може призводити до розвитку ожиріння та діабету, і також підвищення поганого холестерину. У людей з обтяженою спадковістю, коли хтось у сім'ї хворів на серцево-судинні захворювання, стрес може стати як тригером, і навіть якщо людина до цього не спостерігалася ніяких симптомів, може початися захворювання. Також при, при стресі рівень наших гормонів дуже підвищується. Це, в свою чергу, йде як скорочення м'язових волокон, накопичення кальцію, так званий кардіотоксичний ефект. Ну, в першу чергу треба харчуватися збалансовано. Потрібні, поживні речовини нам дають усі сили для відновлення організму. Також треба зменшити інформаційний вплив, зменшити, мінімізуйте використання гаджетів, зменшіть екранний час перегляду новин, надавайте перевагу спілкуванню з друзями та рідними. Додайте фізичну активність. Помірна фізична активність допоможе вам зняти напругу м'язів, відновлення опорно-рухового апарату. Додайте фізичну активність. Помірна фізична активність допомагає зняти напругу з опорно-рухового апарату і зняти напругу м'язів. Корисними будуть піші прогулянки, руханки на свіжому повітрі, ранкова гімнастика, дихальні практики, контрастний душ. Під час фізичної активності знижується гормон стресу, кортизол, і це допомагає нас піднесений настрій і більше задоволення від життя. Медитація також допоможе зняти стрес, нас, який може провокувати головні болі, а також напругу м'язів та болі в спині. Повноцінний здоровий сон – це йде як підзарядка для відновлення організму, який обов'язково потрібен кожному. Розвивайте соціальну підтримку, підтримуйте друзів та рідних, взаємодопомога дуже хороша у подоланні стресу. Під впливом стресу у нас формується стрес-індукована артеріальна гіпертензія. Вона під цим терміном розуміється як гостре транзиторне підвищення артеріального тиску. Воно може викликатися як у людей з нормальним тиском, так і у людей з артеріальною гіпертензією. У сучасному світі ми не можемо собі дозволити вибухнути емоціями, але ми можемо проговорити стрес, поділіться емоціями зі своїми друзями, близькими, батьками. Потрібно проговорити стрес, так легко буде з ним справитися.
У будь-якій ситуації потрібно шукати позитивні сторони. Звісно, цьому нелегко навчитися, але позитивне мислення завжди знижує рівень стресу, і це ефективний спосіб вийти з стресової ситуації.
У неділю першого жовтня відзначають в Україні Покрови Святої Богородиці, День захисника та захисниці України, а також День вчителя. Редакція вітає усіх зі святом і бажає міцності, сили та перемоги України над російським окупантом. З нагоди свята у понеділок другого жовтня о сімнадцятій годині в Центральному парку Миколаєва відбудеться урочиста академія. Ваша підписка для редакції важлива. Підписуйтесь на канал. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.